Доброго дня! Вітаю на каналі NadiaGreenGarden. Вітаю всіх садівників, садівниць. Дякую, хто підписався на мій канал і хто пише коментарі. Сьогодні я живцюю тис ягідний. Ось він у кутку. Це треба йти нарізати таких паличок з нього, гілочок, а потім і живцювати. Як я це роблю, покажу. Ну, сьогодні хоч 10 листопада, але він так любить. Він дуже довго пускає корінчики. Недаремно в народі на нього кажуть «не гній дерево». Зараз підемо, я покажу, як я роблю, які мої помилки, що в мене не виходило і як я працюю. Ось я вже приготувала такі контейнери, я вже їх показувала. Хто, можливо, цікавиться, ось розміри контейнера, які. Я тут живцювала лимончики у торфяних таблетках. Тепер вони вже пересаджені, лимончики, в хаті на вікні стоять. А ці два контейнери підуть для живцювання тису ягідного. Ось як я це роблю. У мене в зошиті законспектовано, записано, коли я посадила, тому що в нас загорожа з тиса є в дітей, не в нас, а в дітей. В нас тільки один для краси, а в дітей загорожа. Мабуть, треба буде про неї пізніше теж розповісти, хто зацікавиться. Ось, дивіться, я виписала собі, щоб взяла лінійку, того що воно ж на око, бачите, на око. Треба на око приміряти один, наприклад, одну гілочку. Ось як я приміряю. А потім уже по цій гілочці решта приміряється. 15-20 см, щоб були ось такі бокові гілочки, якось на цьому. І щоб були не молоденькі, а 3-5-річні. І діаметр олівця. Ну, приблизно ось такий олівець. Я вже цього олівця показувала, це я купила його ще весною. До речі, вже подорожчав. Був 90 і став 120. Поспішайте купити, бо скоро буде 200. Ну, це таке, це жарти. Потім ось в мене я що використовую Клонекс гель. Я дуже люблю з ним працювати, хоч він і дорогий. Ось я його в таку виливаю в чисте, щоб було все чистеньке. Його, по ідеї, треба ось так встромить, встромить.
Витягти і посадити. Але в мене його мало, то я його намазую ось так пензликом. От, того, що в цю пляшечку там уже майже нічого немає. Він такий, бачите, гель, він такий кубки тримається. Він якщо перекинеться, він ніколи не розілється. І з ним так приємно працювати і гарно вкорінюються рослинки. От. Якщо так як пише інструкція, то треба його трішки перелити в якусь баночку, щоб ось так стромити. Ні в якому разі отак не можна. Ще до нього продається спрей. От коли вже я поставила ось живці в таку коробочку, так? І ще тим спреєм як побризкать, це все, це 100%. Але цього спрея в нас нема, він в Україні не продається. Мені син привіз, був із Польщі, вірніше прислав, купив там, бо він там працював. І прислав мені отаку баночку і спрей. То це просто, це краса. Не тратиш час, а то так, потикала, потикала. Час от потратила все, а воно не покорінилося, викинуло. В чому складність живцювання взагалі? Наприклад, якщо у вас не вийшло, ну і в мене не вийшло, я зараз розкажу, чого в мене не вийшло. От, а може й не того. І переробити можна тільки на наступний рік. Через що я це пишу, через що я конспектую, пишу то, що воно за рік забудеться. А кожну рослину треба по-різному живцювати. Чого так працювати треба із тисом? Чого восени? Того, що він дуже довго пускає корінчики. Недаремно в народі на нього кажуть не гній дерево, тобто він не гниє. Оце стоїть, корінця нема, а він собі зелений. Зелений чуб, корінця нема. А я ж надію, що там щось є. А тоді раз і повикидала. То це вже я так буду ось так укорінять. Я вже показувала влітку, я так традиційно вкоріняю. І бачите як, тут пляшечка менша. От, сюди я його поставила, нема смислу показувати, бо і так ясно все зрозуміло. І я думаю, хто дивиться це відео, вже хоч раз укоріняв, і що були невдачі, це без невдач не буває. І, о, бачите, що можна було підняти. Так само і ця, що можна було підняти. От, бачите, оцей стаканчик вищий, а цей нижчий. І вони в мене будуть, коли стояти у ящичку, то вони в мене не будуть тертися і не зніметься оцей, мимоходом не зніметься оцей стаканчик і не попаде туди повітря. Тепер ось показую, це я Ось ці вже кущики, це моє власне виробництво. Це я живцювала, це 22-й рік. І це вони за ці роки такі підросли. Тоді, оце 23-й рік. Бачите, теж вони меншенькі, але вже теж, дивіться, які вже підросли. А в 24-му році в мене не вийшло нічого. Ось так, бачите, досвід не помагає. Я думаю, чого? Того, що я не використовувала клонакс-гель, це по-перше. А по-друге, що ось вони в мене лежали в цих контейнерах. І без тієї, бачите, просто на дні. І воно, як я полила, вірніше, я не поливала, я бризкала. І, видно, вода пішла сюди, і воно там приклеїлось і не дихало. Хоча у цих контейнерах дірочки є. То я тепер, може, порозумнішала, <laughs> може і ні. Оце я так поставила палички, і вже ось там видно, ось уже блищить вода. Тобто вже воно стекло, то й добре. А тут ще буде кришечка, тут буде кришечка. Оце таким чином я буду укорінювати живці тиса ягідного. До речі, він отруйний. Отруйна хвоя, отруйні гілки. А самі ягідки не отруйні. Хіба що той камінчик всередині. Бо я ж така вперта, я ту ягідку взяла та й з'їла. От. Правда, камінчика виплюнула, а то ж, ну, бачите, які ми. Ото що кажуть, ага, не можна. Треба попробувати. Ага, не заходь у ту кімнату, не можна заходити у ту кімнату, бо там на замку, ага, треба знайти ключа. І я ту ягідку покуштувала, виплюнула камінчика і хожу. Думаю, що ж це вже зо мною буде? І що ж це буде? А нічого. Тобто та ягідка не отруйна, отруйний камінчик, отруйна хвоя, отруйні гілочки. Але ж він дуже-дуже красивий. Наростає повільно він. Бачите, оце 22-й рік, оце він всього-навсього ось такий виріс. От, і умови йому були хороші. Зараз я скажу, у мене така із собою є. Ось, стільки він виріс. Ну, може, 30 сантиметрів. О, ні, не 30, 40 десь. 39, до 40, 38. Так що оце так живцюю і виправляю свої помилки. На жаль, їх можна виправити тільки через рік. Ну, ось така гілочка. От, оце з цієї гілочки вийде три живця. Ось отак вийде, я думаю, ось так раз. І два, і три вершечок. Тоді зрізи, щоб були на косину.
Чому? Того, що як намазати оцим же ж стимулятором росту, і тут тоді буде більша, більша площа. І буде більша ймовірність, що він пустить корінчики. Але я була, робила і такі просто під прямим кутом різала, особливо такі всякі кущики листяні, то воно вкорінялося. Але ж тут я ж хочу, щоб даром не я не працювала, щоб даром. Ну, це воно може, можливо, десь на той рік, оце травень, червень, це я тоді вже подивлюся, що з нього буде. До речі, я ставлю його в хату. Оце все на дворі ні, тільки в хату, щоб йому там було тепло. Ну, не все вкоріняється. Бачите, в мене колквіція в мене не вкоріняється погано, екзохорда. Оце я такі кущі красиві вони. Я їх не можу зловити, як їх укорінити. Можливо, хтось знає як. То напишіть у коментарях. Ось таке сьогодні відео про тис ягідний. Дякую всім, що послухали мої помилки, що почули, що дивилися відео, що ставите вподобайки. Бажаю всім процвітання в ваших садочках і всіляких гараздів.